Доброго дня! В нас з'явилися отакі фруктові дріжджі Puriferm. Це є англійський виробник, дуже якісна продукція. Ми торгували і торгуємо їхніми дріжджами Puriferm на двадцять п'ять кілограмів цукру, сто літрів води. Я буквально недавно показував, що тими дріжджами можна спокійно збродити тридцять кілограмів цукру на сто двадцять літрів води. Тобто дуже якісна продукція, і так як в нас зараз пішли ягоди, пішли фрукти, ми закупили і таку партію фруктових дріжджів цієї самої фірми, тому що ми стараємося на сайті викладати тільки ту продукцію, яку ми самі провіряємо і самі нею користуємося. Тобто всякий шмельц, там сотні видів ми ніколи не будемо виставляти, тому що ми їх, по-перше, не вспіємо провірити, а ми мусимо перед тим, як ми рекомендуємо щось людям, ми мусимо самі це провірити. І оця фірма себе зарекомендувала дуже класно. Е, ну от, та якби можна почитати собі, зупинити на, на паузу. Але ви можете спокійно брати, тому що ми вже і яблука зброджуємо, і ягоду збродили, і е, різні другі такі е, мікси робимо іменно на тих фруктових дріжджах. Суперово виходить, ми на е, бочку шістдесят літрів ми даємо таких дві пачечки. Старайтеся іменно так себе так зберігати такі пропорції, тому що тоді у вас буде все получатися супер. Я ще потім покажу, як правильно працювати і, і як вони відпрацьовують, і як їх переганяти. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!